Чья? Глибока чья? Не, румынская.
Ще раз, що ви сказали? Глибока румунська? Глибока румунська, так?
Твоя бабушка, твоя прабабушка. Где родилась?
Глибока румунська? Ми де проживаємо, пані? Ми за що воюємо? За що там хлопці помирають?
А хто дає помощь нам?
Боже.
Ви даєте.
Послухайте мене, ми зараз не прийшли розмовляти на які церкві, на які це.
Ні, ми прийшли, отче.
Ми зараз... Ви хочете розмовляти?
Так.
Я розмовляю на українською.
Ви прийшли до нас сюди, а не звідти.
Я вам скажу чому.
Скажіть, будь ласка.
Я вам скажу, тому що було задано час третя година. Ми прийшли на третю годину. А зараз вже раз-раз вже пере, пере, переділись, перебулись. Давайте якось, ну давайте якось ми по-спокійному, давайте по, до ви перед цей.
Та тут було питання на дев'яту.
Так. Ми теж, послухайте, ми з Глибокої. Ми теж з Глибокої.
Ви глибоцький священник, отче?
Давайте ми будемо нормально розмовляти.
Ми розмовляємо.
Давайте не будемо час. Я... Послухайте мене. Ну послухайте мене.
Ви не глибоцький священник.
Послухайте мене.
Ви не глибоцький священник.
Я з вами розмовляю. Давайте з кимось одним. Дайте я буду.
Приведіть глибоцького.
Я знаю, при чому то є пару чоловік.
Чекай, чекай, чекай.
Ми хочемо просто, я хочу з одним поспілкуватися. З ким старшим я можу поспілкуватися? Якщо всі рівні, з ким?
Як усі рівні, то що ви робите бучу?
Так
Ми не робимо
Ми ж громаду.
навіщо? Ну навіщо?
бучу, ми молимо за українських воїнів.
Тому що було задано.
А на що?
Дивіться, немає.
У нас молитва за наших воїнів.
А, дивіться.
У чому питання?
Так.
Тоді відповісти мені на таке запитання. Значить, на кладовищі у нас є відкрита алея для
Воїнів загиблих, так, так.
воїнів. Так.
Будь ласка, я спокійно з вами розмовляю.
Чому там, значить, уже є захоплення території по три-чотири гроба?
Ці барикади, ці барикади зараз ви поставили.
Значить, для кого? То алея для воїнів чи алея для,
Ми прийшли
А за що померли воїни?
для, для кумів, для сватів, для родичів?
За що померли воїни? Скажіть, будь ласка.
Я вам ставлю запитання.
І у нас теж є воїни, які
Чому, значить, там захват території?
Е, перепрошую.
А ви підіть подивіться там, участок.
Перепрошую. П- питаннячко одне.
Давайте.
Ви один чи з дружиною живете?
Я самий.
А дружина?
Так.
Дружина ваша де?
Моя на службі.
Він Він звернувся.
Не звернувся до Кирила і не сказав. Покажіть хоч одне звернення, коли Кирил звернувся до Путіна, щоб той припинив війну.
Він звернувся в перший, перший, перший
Ваші предстоятеля, митрополита Онуфрія, єпископів надруковано так само церковному
Якої
І пішла, і пішла.
календарі.
він написаний в календарі в силу того, що вони хочуть його захистити.
Чому в Покровському храмі? Чому в Покровському храмі, оцей так наш, чому нема богослужіння українською мовою?
Так. Так.
От, скажіть, хто вам таке доручив?
Оце питання до вашого настоятеля.
Ну, а, а ви, будь ласка,
Питання до вашого, до вашого, вашого.
Взяли! Взяли! Взяли!
Я не я
У мене
я з вами.
Стояли, значить, на смерть за комуняк. За кого?
Ні, вона, вона ти з глибоко.
За тих депутатів, що там сидять в Верховній Раді, що розкрадають ті допомоги, що ми перераховуємо вам на...
Ти з глибоко. Він пан, пан, він тут
А українською, знаєте, отче? Українською, отче.
церква, церква.
Коли ви не молитесь
Отче наш одинаково, хоч по-німецьки, по-англійськи, хоч по-французьки, якщо ви хочете знати. Отче наш одинаковий для всіх віруючих.
Відкриває. Я знаю, так, я знаю. Це хлопці бачать.
Ви не будьте такі розумні. Ви наведіть порядок у церквях, щоб не кидали мусор треба понад громадою.
На основі чого? На основі чого?
Ви можете це зробити. За що вам платять податки такі люди, як я? Відраховую. За що? Вам він податки православний нас?
Сказати,
Ага, так наведіть порядок, що він виступає? Думаєте, ви мудрі?
перекладати рідну мову. Вам соромно.
Що це за представник?
Вам соромно бути українцем. Так.
А ти кому служиш? Нечесному.
Я служу Україні.
А він кому служить?
І він так само.
Нечесному. Так само.
А що ви взяли? А може не чесний ви?
Так, я, значить, молюся за свій народ.
А я хочу молитись.
А от ви кого захищаєте? Цих буржуїв тут, що засіли на престол, цих депутатів, що є їх п'ятсот у Верховній Раді і не можуть підняти, підняти то питання, щоб ті, щоб ті, так ви,
Ні. Ні. Знаєш, чому я прийшов сюди? Не треба повишати, не треба голос на мене, не треба піднімати на мене голос, це по-перше. Я хочу у своїй церкві, де мене хрестили, туди йти і чути там рідну мову.
так, ви будували цю церкву.
Я пояснив вам?
Ви, ні, я не будував.
Ні. Я... А ви її будували?
Значить, я вам розкажу історію.
Мене в цій церкві хрестили, і у мене мама там свічки тримала. Коли вона померла, батюшка навіть, вибачте, задницю не підняв, не прийшов.
Ага. Ай-яй-яй.
Да, да. І мене там хрестили, і я з дитинства в ту церкву ходив.
Ай-яй-яй.
І я зараз хочу чути там українську мову. Є, пройди туди, чесно, я хочу свічки. Не пус... Ця церква моя рідна церква, мене тут хрестили. Чому я там не чую?
І не ізбави, а визволи від російського чобота, від російської мови, від російських ворогів, які нас убивають.
Слухай, чобот, хоч кепка би злетіла.
Росіяни нас убивають, а ви не соромитеся молитися мовою окупанта.
Зараз шапка по дорозі біжить. Не сама, а самий.
Ви українці,
Вивч українську, шльопанець.
по чому? Вам соромно молитись українською мовою, пані. Дитина лежить, скільки дітей лежить у гробі?
Давайте так. А ну чекайте. Давайте по-нормальному. Раз пішла така жара, давайте по-нормальному. Що? Що? А так, давайте так. А ну чекайте, давайте спитаємося.
Давайте, розвертайтеся та йдіть, все.
А ну тихо!
Та тут считані люди з Глибокої.
Так, стоять захисники України безпосередньо.
Правильно.
Ми з Глибокої, ми православну нашу церкву.
Дорогі мої.
Скільки вас тут є глибокі? Пару чоловік, я їх на лице знаю.
Ми, дивіться, я хочу поговорити з організатором акції.
Ви в церкві, до української церкви маєте що?
Ми хочемо поговорити з організацією.
Які? Що ви приїхали сюди?
Давайте, давайте я задам. Тепер ви мені задали питання, тепер я вам задам.
Чому ви сюди приїхали?
Я буду з вами говорити тоді, коли ви мені...
Я Глибінський, показати вам паспорт.
Послухайте.
То чого ви, щоб ви з'їхали? Де попи, де Глибінський попи?
Я хочу...
Нехай попи Глибінський це говорить.
Якщо ви сказали піп, значить ви повинні тоді відповісти на моє запитання. Ви задали мені питання, давайте я задам вам питання.
Ми молимось за наших героїв.
Ми теж молимося за наших героїв.
Тримай цей добре.
Як ми молимося?
Яка різниця, як ми молимося? Тобто вам без різниці, російською чи українською?
Ми молимося церковно слов'янською.
З російським ізводом. Ви молитесь з, з,
Красуня, яка може бути російська мова церковнослов'янська і українська?
з російським ізводом?
Чи і в Сербії, і в Болгарії. Моляться російським ізводом.
Ми в Україні!
Я питаю, російським ізводом.
Ми воюємо, ми...
Я запитав, російським ізводом.
Ні, ні.
Да? Впевнені? Здається, ви мало зацікавлені.
Рідної мови.
Звісно.
Ви соромитеся співати «Отче наш» українською.
А ви за церкву, ви елементарно не знаєте елементарні
То не милуєш ти, Господі помилуй. Тільки не Господи помилуй. Сором.
елементарні заповіді не знаєте.
Третій рік війни, отче, скільки людей померло, за що?
Шановні, елементарні заповіді ви не знаєте, а ви боретеся за це.
А ви не знаєте рідної мови, отче. Які заповіді можуть бути? А з Богом не можна розмовляти на українській мові?
А ми з Богом точно такі самі розмовляємо.
З Богом у церкві не можна розмовляти українською мовою? Тоді ви співайте «Отче наш, що єси на небі».
Якою мовою йде? Батюшка, якою мовою йде? Служба?
На славянській. Це не славянській. Если было бы на русском, то было бы на русском. Отче наш, сущий на небесах. А Отче наш, иже на, на славянській.
Моліться тою мовою, щоб діти в церкві розуміли.
Діти прекрасно розуміють.
Та роз... прекрасно розуміють мову цю.
Прекрасно розуміють. Шановні, давайте спочатку ви дайте відповідь на запитання.
Розказуйте мені. Дорослі не кожен зрозуміє цю мову.
Questi morti, questi morti sono йдуть, канонічні благодатні йдуть.
Дальше на бік.
Мама мета. Я тебе дам.
Вода та провокація.
Посмотрим потом, что будет.
Ні.
Oh, vergognati, ma per cosa mi devo vergognare? Cacchio di merda.
Браття, браття і сестри, браття і сестри, для тих, хто не вірить, що нас більше, які бажають залишитися в лоні православної церкви, давайте проголосуємо. Ще раз, хто за те, щоб залишилася православна церква, православна, Українська православна церква Покровська, в чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм? Хто проти? Опустіть руки. Хто проти? Скільки людей проти? П'ятеро.
Що ви мене чіпаєте?
Шестеро.
Чого ви б'єтесь?
Більше немає.
Чого ви мене вдарили по руці? За те, що я підняла руку?
Дорогі браті та сестри, браті та сестри, хочу сказати, що цей протокол зборів